Зараз триває війна, і виникає питання, хто ж стоїть за війною в Україні? І сьогодні хочу відкрити по Біблії, по книзі Апокаліпсис. Адже Ісус у книзі Откровення, іншими словами, так, по Біблії, показує, хто стоїть за всіма війнами, морами, убивствами і брехнею. Відкриваються початки апокаліпсису. Перший вершник – це сатана, який приходить і спокушає всі народи різними лже релігіями, пророками, неправдою, лукавством, оманою, тільки для того, щоб люди відступили від Слова Божого, відступили від Бога, як це було у єврейському народі. Коли вони почали поклонятися ідолам, вдарялися язичництво, ідолопоклонства, порушили заповіді, відходили від місії священства, приходили війни, приходили прокляття. Після брехні завжди йде другий всадник – це війна, терор і насильство. За ним третій вершник апокаліпсису – Мамона, жага до влади, наживи, грошей, багатства. І як наслідок це голод, страждає народ і економіка. І за ним четвертий – смерть і пекло за смертю. Це море, глади, епідемії. Усе це відбувалося із ізраїльським народом, коли вони відходили від Бога. Тоді приходили сутності темряви, брехня, поневолення, війни, голод і божевільні страждання. Коли євреї каялися і зверталися до Бога, до Слова Божого, Бог тоді їх милував і виводив із рабства. Адже Слово Боже – це п'ятий вершник апокаліпсису, який переміг смерть і пекло. І кожен із нас робить цей вибір – благословення чи прокляття, життя чи смерть, Бог чи сатана, священство чи безглузде існування. Земля переповнена брехнею, стражданнями, лихами, війнами, насильством і всяким злом. Це вершники темряви в дії, але їхній час, і як і часи язичників, закінчується, світ підходить до кульмінації, до апогею і фіналу історії людства. Ісус Христос буде проповіданий усім народам світу, і тоді прийде кінець. Тож вам обирати, ви з вершниками сатани чи з вершником, ім'я якому Слово Боже, його одяг забарвлений кров'ю. Христос боровся, був мертвий і ожив. Врятує Він нас через те, що Він переміг сатану і смерть і пекло. І нас рятує наше щире глибоке покаяння, звернення до Бога, прийняття Христа і виконання волі Божої на наше життя – це священство. Адже істинний сенс життя людини – це спасіння людських душ.
Тому запрошуємо вас приєднатися до місії Слово Боже, щоб разом вивчати початки вчення Христового, ставати учнями Ісуса Христа і далі зростати у священстві, приносити Богу угодні йому жертви, хвали, благодійності, товариськості, покори наставникам і виконання волі Божої. І також підпишіться на наші телеграм-канал Салтаненко, ютуб-канали, де щодня виходить хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа. Бог закликає всі народи бути обраними, бути царственним священством, щоб усі могли стати дітьми Божими. Сьогодні цей шанс дано всім народам. Будьте благословенні!